Коротше, всім привіт! І це, що ви дивитесь, це блог, як я зараз все розкажу поподробніше. Як ви замітили, як я дуже відстаю, як я там, не знаю, знімаю блоги в себе в баби, там, не знаю, з моєю сестрою, зі Златою, знімаю всякі відео. Це тому, що я в іншій країні і вже наступний тиждень я з цієї країни їду в Польщу, а потім в Україну. І це такий блог там з аеропорту, все таке, з літака, з Польщі. Отакий от блог. Я думаю, що вам сподобається, тому дивіться весь блог. Отак. Дивіться його, мені буде... І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося. Тоді чуть паніка не почалася із-за того, що я думала, що ми не встигнемо нашу годину до відльоту. Ну, так, води в світі. В аеропорті завжди. Вода за скільки? За 3 євро. А, дуже холодна. Ай, потім треба її покидати. Ой, мусор. Я 4 місяці тому тут була, тут, коротше, є Dior навіть. Ні, не Dior, Chanel, а та Dior. Тут є духи Dior. Зараз на халяву, як завжди. Як я завжди роблю. Ну що? Чим вона пах? Ой, Dior. Тими, що я колись пахнилась. Вони... Мені треба їх пашнити. <laughs> Я знайшла Miss Dior. 94 євро, 130 євро. Але я не розумію, на що вони в аеропортах продають духи, якщо не можна в літак духи. Ну, і всякі напої, всякі. Коротше, от. Тут можна, кстати, дивитись. Обзор на літак. Мені дує. Ось такий туалет.
Który będzie Państwa następna.
Вона Сігма Вумен. Це Злата мені подарила. Потім буде обзор. Коротше, в легендарних наших кухнях, кімнатах.
Ушрам.
Злата привезла, коротше, ось таке все. І ось такі рошенки, навушники і лапка. Всім привіт, я вже вдома в Україні. І ще хочу. Я вже в Україні, як ви бачите, приїхала Злата, подарила мені всякі подарунки. І це моя кімната недороблена. Я думаю, що вам сподобався цей влог. Ось так. Зараз я покличу Злату, ми з вами попрощаємося. Ось так. І будуть багато блогів. Буде дуже багато блогів, я вам обіцяю. Все, все, все. Давай. Це моя кімната недороблена. Вона і просто треба себе поміняти, все, камінь поставити. Що ти в моїх речах риєшся? Просто я в шоці з тебе.
Я не риюсь.
Воно зараз впаде дзеркало.